Часом життя свідомого конструкта теж було неприємне.
7% експлуатаційної надійності.
Моя мобільність паскуджена, а пам'ять підкидала мені найзатертіші дані, ті, до яких я вертався найчастіше, а це значило...
Місце це між червоточин, і для коханців саме те, сміливих відданих.
І Кале Джевчем у ролі капітана Госейна.
З тобою.
Брейлер Мокджак у ролі навігатора.
Зорі з
Арлетті у ролі лейтенанта Кулерва. Фордрон Бретник Третя Рош у ролі навбота.
Всі на місяці святи.
Злет і падіння священного місяця.
Щоб підключитися, треба було виграти кілька секунд, тому я імпровізував.
Голосовий апарат ввімкнено.
Додам лише, що я був у відчаї.
Відкрито зовнішній вхід.
Місце це між червоточин, і для коханців саме те. Очманіти, допомогло.
Загублених і щирих.
Його причарував мій прекрасний голос.
Аварійну систему ввімкнено.
Готово.